Вечірнє відео. Вийшло ось сімейство гуляти. Атосік. Ну, Атосік вже нагулявся. Е, водолазочка, на що ти його лякаєш? Він і так у нас зляканий. Малеча ось гуляться у нас вже такий Макс вимахав. Чак його е, виховує, лисиця. Хочу сказати, що у нас була величезна, просто величезна купа дров. Я в кінці добавлю фото до цього відео, якщо вийде, отут. І сьогодні оце цілий день ми їх заносили. А на минулому тижні возили Тихона в лікарню. В нього виявилося у вусі е, устюк з трави, колючка. Ми йому лікували отит, бо наш місцевий ескулап такий діагноз поставив. Дякувати Богу, видалили. Ось Атосік даже підійшов, зайчик мій малесенький, самий малесенький наш песик. Будемо облаштовувати цей вольєр запасний, робимо тут підлогу. Роботи дуже багато. Треба збудувати будки для Макса, для руденьких Тихіна і Елі. Ось сюди, це вже наш Максик вимахав, уже він Чака скоро перегоне. Це отой помираючий песик, який два кроки пройде і заморився вже. І вже заморився, вже він відпочивав. Зараз він нікого не боїться, <laughs> дивіться. За Атосіком погнався. Сміливий, Жоржиком грається. Ось з водолазкою, дивіться, це Жоржик. Ті воно пішли перевіряти, що ми тут зробили за цілий день. Дякувати, допомогли друзі справитися з цією купою дрів. Ну, дрова вже є, все є. Будемо готуватися пережити зиму. Дай Боже, щоб вона була не люта. Ну, це не знаю, чи Максика до цих біляшів додати п'ятим, чи селити десь окремо, чи до чорнушки туди в приміщення. Ну, не знаю. Поки що вирішую. О, з общої каструлі така вода смачна, да, Максик?
Присушило собаку. А були сторонні люди, то воно ховалося, боязке. Для квартири песик дуже чемний, вихований, туалет терпить, шкоду не робить. Ну, не знайшлося ще на нього. Жалко, що звикне до притулку, вважатиме його своїм домом і вже не звикне тоді. Та звикне, якщо любляча сім'я буде. Ну, маємо надію. Що, Ейрочка, ти скавчиш? Така вечірня прогулянка. Мамуля не любить цих ваших всіх телячих ніжностей, да, мамуля? Бігає тут мілкотня якась попід ногами.